Привіт усім! Ще один удар в спину від сусідньої країни Словаччини. Перевізники почали блокувати ще один пропускний пункт Вишнє Німецьке. О шістнадцятій нуль нуль вони вийшли на блокаду. Друзі, сьогодні в цьому відео я про це розповім. Дуже вас попрошу підтримати це відео лайком та репостом, щоб воно розповсюдилося по всіх просторах Ютубу, Фейсбуку, Тіктоку, де тільки воно може це зробити, щоб люди знали про цю інформацію. І, звичайно, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. першого грудня на території Словаччини розпочато блокування руху вантажівок через пункт пропуску Вишнє Німецьке, що суміжний українському пункту пропуску Ужгород. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України із посиланням на словацьких прикордонників. Акцію проводять представники спілки перевізників Словаччини. Термін страйку на даний момент невідомий, тобто доки будуть стояти, доки будуть блокувати. Зазначається, що перевезення гуманітарної допомоги, інших важливих вантажів, живих тварин, пального та охолоджених вантажів не блокуватимуть. Решту вантажів на виїзд зі Словаччини будуть пропускати в обмеженій кількості по чотири вантажівки за годину. На в'їзд у Словаччину рух блокуватися не буде. Також не обмежуватиметься рух легкового автотранспорту та автобусів. Союз автомобільних перевізників Словаччини двадцять дев'ятого листопада повідомив, що розпочне блокування прикордонного пункту Вишнє Німецьке з першого грудня. Метою протесту є приєднання до польських перевізників. Цього місяця представники цієї асоціації вже блокували на одну годину цей пропускний пункт і говорили, що це буде повторюватись. І ось з першого числа, з першого грудня вони це зробили. Вони вимагають від Брюсселя запровадити дозволи на перевезення для українських транспортних засобів, оскільки європейські компанії не можуть з ними конкурувати. Це те саме, що вимагають протестувальники на кордоні з Польщею та Україною. Я, до речі, повідомляв про те, що з боку уряду Словаччини була заява, що вони не допустять блокування кордону. Але, як бачимо, слова політиків, вони мають таку властивість змінюватись. Не завжди треба вірити всьому, що говорять політики, чи це вони європейці, чи українці, чи будь-які інші. В них сьогодні одна думка, завтра в них інша думка. І ось бачимо, Словаччина говорила, що не буде блокувати. Тобто, ну, перевізники говорили, але уряд і представники уряду говорили, що вони не допустять цього. Ну, не вдалося, на жаль, і представники асоціації все ж таки заблокували кордон, будуть пропускати по чотири автомобілі за годину, інші вантажі, такі важливі для України, вони мали би пропускати без проблем. Ну, невідомо, тому що з польської сторони теж були такі самі заяви, і теж говорилося, що будуть не, що будуть не пропускати там комерційні вантажі, а інші вантажі, бензин, гуманітарка і все, що потрібно для України, для обороноздатності України, Будуть пропускати без черги. Хоча насправді так воно не є, вже дуже багато фактів, доказів, що це не пропускається. Ну, як бачимо, в заяві вони будуть просити Брюссель. Але чомусь вони Брюссель просять на українському кордоні. Ну, якийсь нонсенс. Та беріть собі ті фури свої, беріть своїх блокувальщиків, протестувальщиків та їдьте до Брюсселю разом з польськими перевізниками, отак одним маршем туди. Просіть, і, можливо, вони вам задовільнять ваші потреби, ваші вимоги. Ще й такий момент використовує Словаччина, що зараз Польща заблокувала чотири пропускні пункти, і багато фур, багато вантажів їдуть через Словаччину і інші країни. І тут зараз Словаччина перекриє, буде ще більша проблема, ще більше кілометрів потрібно буде навколо їхати, робити такий серйозний гак, щоб потрапити в Україну. А це, відповідно, здорожчання вартості тої продукції, того товару, який везеться. І все вони розуміють, все вони знають, але все одно це роблять. Україна зараз воює, зараз почалася зима, зараз найскладніший період, найважчий період для України, тому що зимою завжди найважче. Ось приходять такі друзі на допомогу. Та, звичайно, це не вся Словаччина, це, звичайно, це не вся Польща, але, як бачимо, і уряд в тому випадку підтримує їхню сторону, дозволяють. Блокуйте, а ми потім будемо далі розмовляти. Можливо, і не будемо, але ось така ситуація, робіть, що хочете. Хочуть, щоб якісь рішення були в Брюсселі, але їдуть на кордон з Україною, блокуючи всі поставки і добивають економіку України ще більше. Вона і так в плачевному стані, і так не солодко зараз Україні і українцям, то ще й ті сусіди, які говорять, що вони друзі, підставляють Україну, реально шкодять ще більше, ніж воно було. Ви знаєте, що в Словаччині помінялася влада, і там прийшли, скажімо так, ті політики, які не підтримують допомогу Україні. У них думка така: ми не будемо допомагати, і війна скорше закінчиться. Це хибна думка, тому що війна скорше не закінчиться, вона розтягнеться хіба в часі. Якщо би всі допомагали максимально швидко, якісно і в тих об'ємах, які, які потрібні Україні, війна б вже давним-давно закінчилася на користь України. Так як це розтягується по всіх країнах, всіх союзах, так і зараз такі точечні проблеми, такі негаразди між країнами, сусідами і ніби друзями, вони ще більше шкодять нам, Україні, нам, українцям. На Росії сидять і тільки руки потирають: о, класно, Україна розісралася з Польщею, розіслалася, розісралася зі Словаччиною, яка наступна країна, скоро взагалі Україну відріжуть, і що буде далі? Це реально на руку Росії.
Я не знаю, чи вони це усвідомлюють, мені здається, що вони не усвідомлюють. У них тільки одна мета – ми хочемо заробляти більше. І все. В перспективу ніхто не дивиться. Якщо не допомагати Україні, Україна програє, то що буде? Біля ваших кордонів стане Росія зі своєю зброєю, і що будете робити? Мені здається, що влада в цих країнах розуміє, що і до чого, що навпаки треба допомагати. Але вони дають можливості тим громадянам, тим асоціаціям, тим фірмам вставляти Україні палки в колеса. І то так дуже серйозно вставляти палки в колеса, тому що це надзвичайно сильно шкодить економіці України. І це, звичайно, тяне шкоду протистоянню України проти Росії. Мені здається, що це дитина розуміє, але чомусь з того боку, як одна, так і друга влада цих країн нічого не робить, щоб цьому протистояти. А навпаки, підштовхує громадян, йдіть там трошки побушуйте, трохи постійте, поблокуйте, і ви досягнете своєї мети. А ми будемо такі пухнасті і рожеві. А потім пообнімаємося і буде все гаразд. Ну так не буває. Ви або за Україну, або проти України. Ми вам допомагаємо, ми за вас, але, будь ласка, тут блок, тут не можна, так не можна, того не дамо, то не можна, робіть, що хочете. Або за, або проти. Друзі, ось такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Насправді не найкраща інформація, тому що ну, так сталося, що ще одна країна допускає блокування кордону і створення ще одної проблеми, додаткової проблеми, яка нікому не на руку. Ну, хіба одній країні, яка хоче завоювати українські землі і не тільки. Свідомо, несвідомо, але вони підігрують Росії. Підтримайте це відео лайком, зробіть репост, підпишіться на канал і в описі під відео ви знайдете посилання на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу». Там запитання щодо Польщі, щодо перетину кордону можна писати і отримати на них відповідь. Тому приєднуйтесь.